Чи можна до провід городити город? Є дуже багато різноманітних аграрних звичаїв, пов'язаних там з землеробством, які люди прив'язують якось до релігійного календаря. Ці речі не дуже купи тримаються, в принципі, тому що наша Пасха, вона пов'язана з єврейською Пасхою, з 14-м Нізан, тобто середина третього місяця по єврейському календарю. Єврейський календар не є сонячним, як загальноєвропейський, а місячним. І він рахується по фазах місяця. І тому Пасха може бути ще тоді, коли заморозки, і Пасха може бути тоді, коли вже все квіте і буяє. Тому там якісь питання пов'язані з садом, городом, садівництвом, землеобробством і так далі, вони стикаються, впираються об те, що ці періоди бувають дуже різними. Навіть якщо буде якийсь там період, скажімо, в числі, то все рівно, як ми з вами дуже добре знаємо, що минулого тижня на дворі ліпив сніг, хоча число вже, можна сказати, на календарі вже досить-досить таке весняне. Але. Тому питання точно не до мене, і тут питання не якогось релігійного кшталту, чи там гріх, чи не гріх. Питання просто в тому, що роками чи цілими поколіннями люди прив'язували свій спосіб життя, своє землеробство до релігійного календаря. На сьогодні, мені здається, це вже дуже часто воно може не сходитися. Так що потрібно керуватися все-таки тими принципами, згідно яких потрібно обробляти там дерева, землю і так далі. Це не питання в гріху якомусь. Тут вже питання більше в якійсь такій традиції. Городіть тоді, коли вам це логічно для землеробства або для чогось іншого.